Всім добрий вечір! Сьогодні хочу зробити огляд першого замовлення з каталогу номер 7 2025 компанії Oriflame. Приїхала мені коробочка середнього розміру і зараз подивимось, що я замовила. Як завжди, накладна. І перше, що я бачу, це комплекс мультивітаміни та мінерали для жінок, код 38559. Гарні вітаміни. Так, пом'якшувальний засіб з олією маракуї, код 36153. Кремова сяюча помада Зеван у відтінку вражаючий рожевий, код 46608. Це під замовлення, тому відкривати не буду. Тональна основа Zevan in Action з SPF 40 у відтінку темний, код 43512. Оновлений крем для ніг, для загрубілої шкіри ніг Fit Up Expert, код 47008. Також замовила два пробники. Пробник підтягуючого крему для повік Royal Velvet, код 47223 і пробник омолоджуючого крему для контуру очей і губ Novage Plus Restore, код 45920. Також замовила зволожуючий спрей для обличчя Optimals Urban Guard 3D, код 44257. Замовила два, тому що його зняли з виробництва, а він класний. Хай буде. Також замовила пом'якшуючий крем гель для інтимної гігієни Feminel, код 34504. Його також знімають з виробництва, він класний, тому замовила також два. Так, далі. І останнє, що я бачу, це каталог номер 8. Яскрава літня обкладинка, і ми бачимо на останній сторіночці новинки. Ось таке в мене було замовлення. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. До побачення!